Друзі, привіт! Давайте поговоримо про кілька речей. Це обмін полоненими, Медведчук, можливі протести в Росії, які вже почалися насправді, і яка ситуація із референдумами на наших територіях. Спершу підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, дзвіночок і відповідайте, будь ласка, на питання. А також радьте своїм друзям і близьким наш з вами YouTube канал. Дивіться, вчора відбулася вночі прекрасна новина, про яку вже було відомо трошки раніше, але, скажімо так, всі намагалися, хто знав, цього не говорити. Відбувся обмін 215 українців на 50 з гаком росіян і Медведчука, який насправді такий російський придаток, кум Путіна. Зрозуміло, що це прекрасна новина. Частина з цих захисників – це, власне, герої Азовсталі. От, захисники Азовсталі, там і велика кількість військових, і медиків, от, і навіть пані Мар'яна, про яку я вам свого часу писав у Фейсбуці, яка, власне, була вагітною, знаходилась у полоні. Про свою вагітність вона вже дізналась, будучи там. І дуже важливо було її звільнити. Але не тільки її, а взагалі всіх українців, українська земля і українські люди раді бачити. Тому що для нас це насправді свято, тому що українці борються за кожного свого героя. У нас один за всіх і всі за одного. Але трошки по-іншому в Росії. Вчора цей обмін дуже не сподобався самим росіянам. Типу, а що це значить так, у нас мобілізація, а ми міняємо 1 до 4. Хохли нас обігрують. <laughs> І це прекрасно, що їх це злить, бо це дійсно так, ми обміняли в рази вигідніше. От, але дивіться, наступна річ, почалася ціла хвиля, а нащо Медведчук? Для чого путін вимінює свого кума? Зрозуміло, для чого Путіну Медведчук? Путін хоче його просто піддати тортурам, задушити, вбити і знищити. Бо через Медведчука Путін втратив своє обличчя. Через Медведчука Путін перестав бути суперсильним диктатором, якого боявся весь світ. Медведчук разом з Погребінським приходили до Путіна, приносили ці соціології, де було написано, що в Україні 90% людей підтримує Путіна. Якщо він введе сюди свої війська, його всі будуть тут любити, зустрічати з караваями, от, і здаватися, аби ж тільки Путін повернув сюди Росію. Ну, але чи там Радянський Союз повернув. Але зрозуміло, що цього не сталося. Путіна тут розбили, знищили, принизили, от, і пустили з шапкою по світу. Тому він, зрозуміло, що хоче Медведчука підвісити за ноги і дійсно потрусити. От, я думаю, що 100% будуть тортури, він буде дійсно страждати. Ну, нам то за нього переживати, да? Плюс один сценарій, що його потім після проведення референдуму, можливо, захочуть поставити на якісь окуповані території, типу гауляйтером, ну, по їхніх планах, там Януковича, нього ще якихось політичних лузерів і зрадників, колаборантів. Але поки що це план. Росіяни зляться, типу, для чого він? Але тут теж важливий ще момент.
Якщо для України важливо повертати своїх героїв, тих, які дійсно герої, то росіяни борються виключно за свої еліти. Вони борються за тих, хто наближений до Путіна, до прес-секретаря Путіна. Зокрема, крім хвилі наша нам Медведчук, була інша хвиля. YouTube канал «Популярна політика», там якісь пацани від Навального, значить, набрали сина, я думаю, ви це відео теж бачили, набрали сина Пєскова і сказали: «Господин Песков, воевать добровольцем». Он сказал: я не поеду. Если Путин скажет, ну Путин мне точно так не скажет. Розумієте? І він сказав, що типу нічого не буде, скиньте смс-ку, я все порішаю, нікуди я не піду воювати. І це теж розізлило росіян. І це виходить в дуже цікаву історію, що Івани-дураки йдуть вмирати, а оці білоручки і бояри, а вони залишаються в царських дворцях. Зрозуміло, що син Мішустіна, Путіна, Вусача цього, вони не хочуть іти воювати. Вони хочуть насолоджуватись життям, красти, от, і розказувати, що Україна – це фашистська держава. Але прийшов час, ідіть. І це демонстрація того, що еліти не хочуть. І дивіться наступний момент. Я переходжу до частини протестів. В Росії може назріти от така чергова більшовицька революція. Чому? І чому більшовицька? Еліти відірвалися, царі і бояри ушли в космос, а Івани Дураки розуміють, що їх кинули і зараз на них будуть списувати всі жертви. Тому можливий певний протест. І він вчора в Москві почався. Вийшли люди, багато достатньо людей вийшло. Росія, до речі, не говорить скільки спеціально. Але мінімум 1000 затримали і повезли в автозаки. Чому це важливо? Росіяни не готові були вмирати, точніше не так, росіяни не були готові йти страждати на площу, казати не робіть війну в Україні, але вони готові йти на площу, щоб не вмирати під Херсоном, Донецьком і Луганськом. Виявляється, що бути ура-патріотами на дивані вони згодні, але не згодні йти і померти. Тому вони зараз кажуть: ой, в стране демократія, як це так, в 21 веке? Да, так. Да, так. Ви цю війну створили своєю пасивністю, а зараз ця війна прийшла за вами, щоб ви вмерли, ваші діти вмерли. І ви ж цього не хочете, ви вже готові йти на площу. Тому теж треба пам'ятати цю дружбу з Росією і звичайними росіянами, які за нас не хотіли виходити. Але коли їхня задниця зараз почала горіти, то вони вже побігли на площу. Ну, а друга частина, ми з вами вчора говорили, що полетіла літаками в всі безвізові країни, ці літаки розпродали за годину, а друга частина поїхала напряму в Грузію. Вирішили, що все, доколе терпеть, да? Беруть, штурмують зараз грузинський кордон. Це теж виглядає дуже смішно, тому що Грузія, на яку росіяни напали ще там буквально кілька років тому, сьогодні для них стає таким Ноєвим ковчегом, де вони їдуть рятуватися, і вони думають, що їх це врятує. І вони тікають з корабля, як справжні росіяни. От, але Путін намагається все ж таки загребсти, і видно зараз в Якутії відео присилають, що типу там заганяють просто їх як овець в це стадо. От, з ними односельчани прощаються, плачуть, але все рівно відпускають. Аналогічна історія по Приморському регіону. Теж їздить машина і оголошує, що треба прийти в воєнкомат, тому що оголошена мобілізація. Ну, скажімо так, в Росії ніколи не жили хорошо, ну і нема чого привикати. Готуйте 300 тисяч пакетів і відправляйтеся в Україну. Єдине, що нам треба запастися кулями, автоматами і додатковою зброєю, яку нам Захід теж поставить. Дивіться, на рахунок самих протестів ще важлива річ. Дійсно можуть наростати питання, хто це очолить. Якщо з'явиться притомний лідер, який може завдати удару, зрозуміло, що можуть бути певні речі. Ну і знову ж таки, до першого, хто загине на цих площах, тобто чи це стане каталізатором для них. Ну, типу, і всередині еліт Путіна і Медведєв, і Мішустін, і Собянін готові завдати Путіну удару в спину, вичікують момент. Аналогічна історія, типу маргіналів Гіркіна, який не зміг в Крим приїхати, але, типу, всадити Путіну ножа, мені здається, міг би і зміг би стати героєм цієї війни. От. Чи наважиться питання? Аналогічна історія Ходорковського і решти лондонської тусовочної бази, ну, от, яка теж багато говорить, але поки що нічого не робить. Дивіться, ще один важливий момент, що ця мобілізація дійсно стала каталізатором. Путін пішов проти своїх, яких задобрював, закормлював колбасою, вони були не проти, щоб він їх обкрадав, але чи готові вони за нього піти і вмерти? Велике питання. От, ну і ще одна річ, це референдуми. Це референдуми на наших територіях, які оголосили росіяни. Байден жорстко звернувся, Макрон жорстко звернувся, Шольц жорстко звернувся, Трюдо і навіть Ердоган. Всі заявили, що ні, ніяких референдумів, нічого не буде визнано. Ви знаєте цю схему, що Путін каже, що я оголошую референдуми, за один день це все проводжу, а потім, якщо Україна обстрілює ці території, це територія Росії, буду бити ядерною зброєю. На що Байден йому відповів: будь-який тактичний удар, тобто тактичний це там не стратегічний, це не кінець світу, тактичний ядерний удар, ми топимо повністю Чорноморський флот. Просто в той же момент будь-який удар по Україні, до речі, це вперше Байден заявив. До цього таких різких заяв не було. Путін намагається підняти ставки, йому ставки понижують. Типу, тактично ти можеш використати, стратегічно ні. От якщо ти робиш тактично, топим весь флот. Путін почув. Дивіться, ще одна річ. Путін блефує і грає на повишених ставках. Ми говорили про це раніше. Але йому перестали вірити. От в останнє вчорашнє відео він каже: я не блефую. Перекладаючи з політичної мови на звичайну людську. Коли людина каже, що він не блефує, значить все, в блеф ніхто не вірить. Блеф не працює. І це теж дуже важливий момент, який потрібно нам розуміти. Ну і найголовніше.
Нам зараз треба навіть в дні проведення референдуму, не в дні, звільняти свої території, бити по них, бити по окупантах, щоб звільнити наших людей і нашу землю. Путін заганяє себе в дуже серйозну ловушку. Дивіться, ця пастка звучить наступним чином. Ну от окей, проводить він референдум, а ми через тиждень звільняємо Херсон, де типу був референдум. Це знищує Путіна просто на світовій карті. Якщо він думає, що він залякає нас ядерною зброєю, це неправда. Він може залякати французів, Макрона чи Шольца, нас не залякати. У нас був Чорнобиль, ми вже це пережили. Ми всі діти Чорнобиля. І нас цим не залякати ні тактично, ні стратегічно. Але Захід боїться. Тому нехай Захід допомагає нам тиснути на нього, бити його, а в кращому випадку знищити. Друзі, я думаю, що питання референдумів зараз весь наш політикум займається комунікацією зі світом, як це робити, але я думаю, що зривати і взривати цей референдум нам потрібно. Ну і питання до вас. А чи наважаться росіяни на революцію? От тут цікаво почути дуже сильно вашу думку з аргументами. Друзі, бережіть себе, бережіть свої сім'ї і до зустрічі!